Чмокнулись по-взрослому с дочерью.
Да.
С языками.
Ну, без языков. Она сказала, что она тоже не сует язык, ей это противно. Поэтому я просто ей сказала: «Покажи, как ты это делаешь». И она мне показала. Я говорю: «Ну, губы расслабь, а так все. Ок».
Класс. Это круто. Она будет всегда думать и говорить всем, что ее мама научила целоваться.
Что я
Ні, я дійсно хочу це обсудити. Скажіть мені, будь ласка, як ви взагалі там вчилися цілуватись? Тому що я пам'ятаю, що я тренувалась на помідорах. І для мене це дивно, але хтось, виявляється, тренується зовсім по-інакшому зі своєю мамою. І так, знаєте, це саме та історія, мені здається, яка повинна просто якось залишатись там за кадром. Не, взагалі не треба ніде там розповідати, тому що, ну, це дуже дивно, коли мати вчить свою доньку просто. Ну, бо, типу, я реально вважаю, що там у матері, там з донькою повинні бути якісь там, ну, дуже теплі стосунки, але є речі, які прям, ну, too much. Особисто для мене too much — це все, що там пов'язано з батьками або там з іншими там родственниками, все, що пов'язано з якимись там інтимними речами або речами, які там під білизною, це все не ок. Що ви думаєте, залишайте свої думки в коментарях.